Черга до Ужгородського ЦНАПу. Щоб оновити військово-облікові дані, Максим чекав близько 4 годин.
Суєта житейська. Якби закрутили, закрутили, ну вже викрутили на сьогодні. Ну, але це краще, ніж 16 число.
А скільки зайняло часу оформлення цього всього?
В зв'язку з тим, що система трошки так от працює, не зовсім так, то мені попросили почекати. Тобто я не знаю, скільки часу воно займе.
Угу, тобто ще немає вийти.
Так.
Час з половиною.
Чекали в черзі тут, так? А чому саме сьогодні вирішили оновити дані?
Да. Сьогодні мав час. <laughs>
І багато довго процедура зайняла часу?
Ну, минут 15.
Начальниця Ужгородського центру надання адміністративних послуг Жанна Павлов каже, оновити дані в ЦНАПі військовозобов'язані могли з 18 травня. З того часу, станом на 14 годину 15 липня, до них звернулися понад 4 тисячі людей.
Як правило, в день воно загально зараз десь 300 осіб. Станом на сьогодні ми прийняли десь біля 300 заявок, з них видано 30, оскільки система «Резерв Плюс» на сьогодні працює досить некоректно, досить погано видаються витяги, тобто саму заявку він формує, але не видає кінцевий результат заявнику витяг з застосунку «Резерв Плюс» про оновлення даних чи про відсутність даних. Але така ситуація зараз є в цілій області, не тільки в місті Ужгороді. До липня місяця такої ситуації не було, оскільки було по 120 чоловік, по 100, по 80, а як наближається кінець терміну 17 липня, як правило, от зараз така ситуація.
За словами Жанни Павлов, черги військовозобов'язаних у ЦНАПі зросли у липні.
З липня місяця черги збільшилися в кількості людей. Так. У нас на даному етапі жодного роз'яснення немає, як ми будемо працювати після 17 липня. Тобто завтрашній день, це 16 липня, включно прийом громадян буде здійснюватися за графіком Центру надання адміністративних послуг. Як тільки закінчиться, ну, як 17 число, ми будемо чекати роз'яснення. Роз'яснення будуть не тільки на місто Ужгород, на цілу Україну. Тобто ми будемо працювати за роз'ясненням, як нам потрібно діяти далі.
Оновити дані військовозобов'язані мають до 16 липня включно. Зробити це можна в мобільному застосунку «Резерв Плюс», територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, а також в ЦНАПах. У Telegram-каналі Міністерства оборони України минулої доби написали, що станом на 14 липня військово-облікові дані загалом оновили понад 4 мільйони людей. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.